Друзі, друзі, всім, всім привіт. Е, Хочемо сьогодні з Юрою поговорити про інтимні речі. Юра, я е, хочу почати з такого питання. До речі, це ж ти підняв таку тему, що є багато людей, від яких ми чуємо виключно негатив. От все, про що вони кажуть, це все погано, все негативно. І я це, ну, звичайно, сприйняв на свою адресу, <laughs> тому що я, ну, я постійно тільки критикую, критикую. І от зараз зранку проходив повз озеро, і там діти купаються, сміються, такі щасливі. І думаю, блін, ну є щастя на землі. Може, потрібно дійсно якийсь час приділяти тому, щоб говорити про ще щось позитивне. І дійсно в нас є, ну ми просто з тобою багато пишемо і говоримо про політику, а там в нас е, мало <laughs> позитивного. Але е, я знаю багатьох блогерів, які пишуть, наприклад, про інвестування, про бізнес, про розвиток якогось там підприємництва, б'юті-сфера, фітнес. І дійсно там багато крутих людей, багато крутих новин. І може нам потрібно щось про них говорити, ну, щоб хоч іноді від нас був якийсь позитив. Що скажеш з цього приводу?
Ну, по-перше, я хотів би привітатися. Вітаю глядачів канала імені Павла Себастьяновича. І сьогодні в гостях у нас один із спікерів канала імені Юрія Ковальчука, і я також а бажаю всім вам щастя. І не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, сьогодні дуже важка ніч була нам всім. Просто вісім часов атаки, яка відбувається на це місто, і ти бачиш, як летять ракети. Ти відчуваєш навіть так, як на Оболоні падають куски металу чи ті ж самі пулі. От вони просто б'ють, у нас знаходиться там така пристройка, і на цю пристройку прилітають куски металу, і відчувається, як вони хлопають практично після того, як відбувається очі з автомата. А потім навкруги ти споглядаєш, хтось каву п'є на вікні. Мене, мені подобається, що напроти у мене в будинку а під час тривоги кожен раз е, виходить гола дівчина, доволі таки красива. Я споглядаю, думаю, слухай, ну є щастя. Якби не було атаки, а її пофіг, вона красиво виглядає, і я навіть думаю купувати якийсь бінокль для того, щоб приглядатися, тому що кожну атаку, коли відбувається, я виходжу на балкон і споглядаю, чи вона сьогодні буде, чи вона сьогодні пішла в бомбосховище. І ми вже дуже тихо сприймаємо те, що відбувається навкруги нас. Ми розуміємо, що може прилетіти в наш будинок. І я сьогодні теж писав відео для людей своїх, ну, без орієнтировки, без для цього, сказав, будь ласка, бережіть себе і давайте все ж таки є пропозиція дожити всім, зустріти ранок.
А вранці, коли ми відчуваємо про те, що все-таки, як би не говорили, але із чотирьохсот засобів, які прилетіли по Києву і по Україні, збили основну частину, долетіло лише чотири ракети і долетіло двадцять дев'ять дронів, ну там сьогодні прилетіла половина шахедів, а половина інших Б П Л А, то в цьому разі можемо сказати, що все ж таки захист є. Все-таки Збройні сили молодці, все-таки фронт тримається. Все-таки навкруги нас ми підтримуємо один одного. Я сьогодні їхав на роботу, я не бачив великих е, розрушень в місті Києві. Це мене не може не радіти. І от треба шукати радість у чомусь. Ми, да, ми політики, опозиція, в якій ми знаходимося. І коли ти споглядаєш, і я розумію, що сьогодні всі доїхали нормально на роботу. Не було на, на дорозі пробок чи якихось скандалів, як дуже буває часто після таких от стрімких атак. Всі вже якось знайшли своє місце в житті. А давайте згадаємо про те, що в квартирах все-таки є гаряча вода, а що в квартирах є світло, що не перекривають дороги, як перекривали раніше, що не обшуковують машини, коли треба буде приїхати з одного району в інший. Тобто були ще важкі часи у нас. Не лише це сьогодні. Якщо згадати те, що було два роки назад, три роки назад, ну це також страшно. І треба згадати про те, що да, ми прижилися, да, це не життя, це не нормальне життя. Але якщо ми не будемо підтримувати один одного і будемо лише виливати а, нашу критику на владу, критику на людей, критику на суспільство, критику на цього клятого Трампа, який робить все не так, який там і Байден непоганий, і треба ж знаходити те, що є красиве в цьому житті. Якщо не будемо якісь ставити горизонти для себе нормального життя, то тоді ми просто погрязнемо в злобі, будемо розповідати лише те, що все у нас іде погано. Я це мав на увазі, про те, що політики повинні замічати все те хороше, яке відбувається навкруги нас, давати людям надію. А якщо ми будемо топити себе і розповідати про те, що в нас нація, яка недостойна, люди, які погані, несправедливі, люди, які злі, люди, які завісливі, люди, які думають про кражі, кожен корупціонер, то в цьому випадку якось, а навіщо жити в цьому житті? Якщо ми не будемо замічати нічого поганого, ми повинні, як ми критикуємо, що мені подобається у Павлу Себастьяновичу, коли він критикує, він розповідає, що потрібно робити, які потрібно впроваджувати зміни. Це позитивний шлях якраз для політика, який показує якраз перспективу, як треба діяти в сучасному світі політики.
Ну, Юра, я от не можу прийняти все, що ти говориш. Тому що ти...
Будь ласка.
<laughs> я, я зараз поясню. Ти зараз е, зробив таку промову, як е, Віктор Франкл, знаєш, який живе в концтаборі, де навколо все погано, але людина, ну, написала, що вона навіть там е, змогла бути щаслива.
Ну, ну, звичайно, ми можемо е, радіти, що нас не вбили і що нам вдалося дожити до ранку і піти там кудись попити каву. Але я все ж таки не про те. Тобто не про те, щоб ми примушували себе не помічати дерьма навколо, а помічати виключно квіти і щось добре. Я, я про те, що чи відбувається дійсно щось добре, щось е, хороше навколо нас. Ось, ну, я, я про, про що кажу. Іноді я бачу якісь там бізнеси, які класно розвиваються попри війну. Тобто, ну, от я не можу там похвастатися, що в нас там зростають продаж, продажі чи там щось. Ну, може, ми недостатньо зусиль прикладаємо для цього, але ну, я б хотів все ж таки сконцентруватись на тому, ну, чи, ну, чи відбувається щось добре. Ну, от учора там один підписник до мене прийшов і теж почав говорити, що да ви якою-то херньою займаєтеся, ваші сім кроків – це просто популізм, що вам би аби кого критикувати. Я, я питаю, ну, просте питання задаю. От скажи, будь ласка, от ти захищаєш там Шмигаля, Кабмін. От, за, от скажи мені, пройшло шість років царювання Шмигаля. От Шмигаль царював в креслі прем'єр-міністра, ну, не знаю, п'ять чи шість років, я не пам'ятаю вже Гончарука, коли він там змінив. І, і питаю його, скажи, будь ласка, хоча б одну постанову, одне рішення Кабміну, яке, яке було на користь людям. От прийняв щось Шмигаль, якесь рішення, і одразу всі люди відчули, що, блін, ну нарешті, ну нарешті ми цього чекали все життя. От хоча б хтось з міністрів, там, з прем'єрів, там, чи хтось там з Офісу президента раптом щось зробили, і всім людям сразу стало класно. От я пам'ятаю, коли ліквідували ГАІ, і в один момент, в один момент мільйони водіїв виїхали на вулицю і не побачили цих, цих пузатих дядьок з полосатими ложками, які за кожним кустом стояли. Але зараз воно повернулося. От я <laughs> учора буквально, прямо у нас там біля дома за кущами стоїть новенький такий Міцубісі, поліцейський, і стоять два такі дядьки, які, ну, сто відсотків вони десять років тому стояли за цим кущом з цими палками полосатими. Вони знову повернулися в поліцію і знову там стоять. Ну, тобто це знову якийсь негатив. Так, я от хотів тебе спитати, чи бачиш ти якийсь позитив? Ну, не, не, ну, не такий позитив, що ти сам себе переконав, що от ракета прилетіла, але мене не вбила, тому позитив. <laughs> Ну, а якийсь от навколо тебе, щоб дійсно відбувалося щось позитивне.
Гаразд, тоді уточнення. Скажи, будь ласка, у нас сьогодні передача про щастя чи про відсутність щастя?
Е, так ми зараз з'ясуємо, я не знаю. Ну, про щастя, дивись, я не можу, я не, я не можу назвати себе нещасною людиною.
Отака йде розмова.
Я не можу, тому що я займаюся справою, яка мені подобається. Ну, мені це цікаво. Політика мені цікаво. Я бачу, що потрібно зробити. І просто від відчуття цієї ясності, що, ну, зрозуміло все. Ну, тобто, тобто що, що змінювати, зрозуміло. Але немає шляхів поки що, як це змінити. І я просто, ну, я щасливий від е, цього відчуття, що все зрозуміло.
У нас, Павло, я уточнюючи запитання, ми говоримо про щастя, чи ми сьогодні присвячуємо всю нашу передачу, весь ефір відсутністю щастя в нашому житті?
Давай. Якщо в тебе є щастя, ділись. Якщо немає, теж ділись.
Гаразд, я, Павло, я, я знаходжуся в пошуках щастя. Я забув, що таке нормальний цивілізований світ. Я забув, що таке перельоти е, з самольотами, коли літаками ти можеш сісти, кудись полетіти. Я забув, що таке а випити е, склянку кави в Відні. Я забув, що таке поспілкуватися з друзями чи поїхати на море. А, тому що абсолютно інше зараз прийняття всього того відпочинку, який навкруги нами. Навіть якщо я розумію, поїду кудись, в мене буде душа боліти, що там комусь зараз горе з моїх друзів, сусідів, які не бачать цієї красоти. У мене завжди а, відчуття щастя, коли я їздив один, ну багато командирувань було по бізнесу чи по якихось інших справах, і я дуже жалів, що а, рядишком зі мною немає мого сина або немає коханої дружини, що вони не бачать того, що бачу зараз я, що немає в цьому присутності. І я відчував те, що я не можу цим щастям поділитися. Я знімав ролики, я то фотографував, я дзвонив, розказував, як тут класно. Я хотів би, щоб вони були разом зі мною зараз, для повного щастя. Розумієш, тобто поділяти це з кимось. А коли ми прикладаємо в житті якісь зусилля і у нас виходить, то це є щастя. Тобто ти вдарив по м'ячу, і м'яч полетів в тому напрямку, який ти захотів. І розпач, коли ти вдарив в кирпіч, і нога відвалилася у тебе, а м'яч стоїть на місці, то в цьому разі якась біда наступає. Але якраз в цьому заключається, що з появою твої, тебе в якомусь напрямку, в якійсь квартирі, в якомусь житті, в якомусь компанії, люди а, стають трішки щасливіше. Коли ти несеш добро, і як би там всі говорили погано, ти приходиш, робиш декілька а, якихось а, таких от спічів, деяких шуточок, деяких подколочок, чи приносиш людям там, збираєш якісь кошти, відвозиш на фронт. Чи не маючи великих коштів, ти все-таки приходиш в компанію і все, що є в тебе, викладаєш на стіл. Чи привозиш з собою те, що можеш. Хоча ти розумієш, що кожна копірка вартує, що є, куди її витратити в інше місце. Але коли ти це радість комусь приносиш і ділишся, ти відчуваєш своє щасливе життя. То, що ти щось приносиш добре в цей світ. У нас три з половиною роки ми не виїзні, ми не можемо кудись їхати, ми не можемо відчувати повне щастя, повний відпочинок і повний спокій. Але коли ми будемо загружати людьми своїми проблемами, то ці проблеми нікому не потрібні. Люди хочуть поділитися з нами проблемами. Да, це важко взяти на себе їхню турботу і зрозуміти, як їм важко, але щось дати їм, мені вважається, набагато важливіше. Коли з приходом тебе в компанію, щось там починає крутитися. Коли ти приходиш в якусь родину, вони говорять, у нас щось зламалося, ти покрутив і воно запрацювало, це вже є позитив, який ти можеш нести в цей світ. От що з нашою появою воно трошки хоча б стає краще, тобто не гірше від нашої появи, не таке, як є, а трішки життя стає краще, мені вважається, що ти приносиш це щастя в це життя. Я так міркую.